Так. Зараз мікрофон пише, бо перший раз він не працював. Просто сорок хвилин говорив нікуди. Всім привіт! Це у нас останній гайд по нових Т два данжах. П'ятий бос, п'ятий данж, називається е, Torture Chamber of Scream. Данж є самий складніший з всіх п'ятьох і, як на мене, самий цікавіший. Ну, мені він дуже подобається, тому що там цікаві механіки, сам бос по собі цікавий. Значить, данж новий, тому я розкажу вам про всі, ну, про повністю про данж. Вибачайте зразу за цю плашку зліва, тому що е, я відос взяв зі свого стріма. Так що вже, як по традиції, вам показую відос, де я проходжу данж. Попутно я вам розказую механіки, може якісь фішки, які я виконую, може якісь поради. Так що поїхали. Значить, початок данжу, розкажу коротко про ось цю горилу здорову, що шотає гравців. У нього є неприємний скіл, він робить ривок, і якщо він везе вас до стінки, він вас шотає. Ну, він просто біжить в вашу сторону, і якщо ви попадаєтесь йому на дорозі, він вас, можна сказати, захвачує, і ви летите з ним до самого кінця його руху. Якщо він дарить, дарить вас в стіну, то він вас шотне. В Кореї, до речі, за таку штуку, якщо вас цей моб шотав, вас кікали, бо означає, що ви навіть такої елементарної механіки не знаєте. Він по факту є дуже простим, просто він завжди перед тим, як робити ривок, він починає говорити якісь там фрази вголос, і ви, чуючи це, починаєте просто заходити йому за спину, і тоді він нічого вам не зробить. Тому що коли він говорить фразу якусь там, значить він вже кастує свій скіл, і він не може під час цього крутитися. Він просто побіжить в ту сторону, яку він дивиться. Ви вбиваєте таких три моба, заходите в клітку з якимось мужиком з сокирою, в нього теж нескладні механіки, просто його б'єте. Не знаю, в нього є, звичайно, якісь дамажні штуки, але скільки раз я його вбивав, то, по-моєму, він дуже легко вбивається. Після його смерті на, на підлозі лишається сокира. Бажано, щоб цю сокиру брав хтось, хто знає, як робити наступні механіки, але по законам жанру ніхто їх ніколи не знає, тому я зараз вам розкажу, щоб цим чуваком, що виконує механіки, або цією дівчиною були ви. Значить, дивіться, ви берете цю сокиру, ви перетворюєтеся на цього чувака, якого тільки що вбили, у вас появляються нові скіли. Вони, до речі, дуже добре дамажуть, так що спускаєтесь вниз. Там буде знову цей чувак, що шотає, вас він теж може шотнути навіть в цьому виді, тому бажано йому на шлях не попадатися, б'єте його скілами, і він вмирає. Тепер момент.
Коли ви спустилися вниз, на стіні є надпис. Він світиться червоним. Кожного разу захід в цей данж, він міняється, там постійно рандом, порядок букв міняється, так що можете запам'ятовувати, записувати в ідеалі, скільки разів я проходив його на Кореї. Зробили таку просту штуку, що пишеш це в чат. Значить, як це писати в чат? Як бачите, перші дві букви похожі на англійські, значить це P і R. Далі плюсик просто писали, і остання буква це М. Не знаю, чому М, але корейці завжди писали, що це буква М. Відкриваєте чат. Я, до речі, бачите, тут теж відкрив чат, написав P R плюс M. Код записаний, проходите далі. Там знову буде цей здоровий, знову його вбиваєте. Бажано в цей момент ще відкрити клітки, але я трошки плужанув, лишив їх закритими, щоб зачистити повністю всіх мобів. Вбили мобів, протискаєте третій скіл. Третій скіл вам дає червоне око над головою, і ви починаєте бачити в клітках ці самі знаки. Що ви маєте зробити? В цей момент, якщо ви не є лідер паті, то попросіть дати вам лідерку, або попросіть, щоб вам дали можливість ставити метки. Прожимайте третій скіл, і в порядку, в якому вони на стіні, ви маєте пронумерувати ці камери. Тут мені дали паті лідера і пробігся подивитися, які тут є взагалі символи. Значить, у нас код був P R плюс M. Я біжу до першої клітки, там буква P, ставлю мітку один. Далі має йти R, значить він в кінці. Ставлю мітку два. Далі на плюсик ставлю мітку три. І на букву М ставлю мітку чотири. Ось в такому порядку потрібно виконати механіку в клітках. На цьому моменті чотири гравці забігають в кожну окрему клітку. Ви, якщо бігаєте за цього чувака з сокирою, вішаєте сокиру на стіні і перетворюєтеся назад в гравця. Все, я побіг в вільну клітку, всі інші зайняли. І після того, як хтось один нажав на панель на стіні, вона загорається червоним і починається механіка. Потрібно в цьому порядку, як ви поставили метки, прожати ці панельки. Як знати, коли ваша очередь? Появляється повідомлення вгорі, появляється надпис, коли активували панель. Пише, що введіть правильну заявку, щоб відкрити. Ось над головою пише First Room Unlocked, значить першу цифру вже хтось нажав. Воно не пише, типу, перша цифра введена, друга цифра введена, третя цифра введена. Воно пише, якій клітці було натиснута кнопка. Тому ви самий надпис не, ну, не читайте, а просто дивіться, скільки їх вискакує. Не збійтеся, не читайте, що пише вгорі, тому що ви можете самі себе запутати. Наприклад, перша кімната, яку, якій треба нажати, може бути четверта. Ви заходите в клітку, дивитеся, пише, що четверта кімната прожала кнопку, і ви такі, чекай, а я ж маю тиснути третій, як же четвертий натиснув? Не читайте цей надпис, просто заходьте в клітку, і після повідомлення, то, що введіть код, Просто дивиться, який по рахунку йде надпис, що там гравець активував першу клітку, гравець активував третю клітку. Якщо ви стоїте там четвертий, то чекайте, поки три надписи вилізуть, і тоді вже активовуєте. Після цього відкривається ця клітка, вас випускають звідси, ви біжите собі далі. На Кореї, до речі, було це набагато складніше. Коли ви заходили в ці клітки, вони закривалися, тому всі гравці мусили одночасно туди зайти, натиснути кнопки, і тоді закривалися клітки, ви залишалися всередині. Якщо пароль був невірним, появлялося дуже багато зомбі, які сильно дамажили. І приходилося брати сокиру зі стіни, їх вибивати і вводити код знову. Тут вони зробили набагато простіше. Наступна механіка. Після цього ви підбігаєте до трьох таких глобусів, їх потрібно зарядити. Значить, всередині сфера, її активовуєте, появляються три портали, з них починають бігти зомбі. Тут, до речі, мені в чаті пишуть, що я неправильно робив ту механіку, бо треба було в чат написати порядок, і вони би по ньому тиснули. Як на мене, це трошки важче, тому що я на Кореї не знаю, скільки пройшов цього боса, разів десь під сотню за місяці три чи чотири гри. І найкращий спосіб — це поставити метки на, на підлозі, і ви точно будете знати, який номер ви коли маєте прожати свою кнопку. Так, повернемось до механіки з глобусами. Значить, зомбі підбігають, ви вбиваєте зомбі біля цього глобуса, він заряджається їхніми душами, чи чим там, не знаю. Ну, у будь-якому випадку він заряджається. І потрібно таких хвилі три чи чотири вбити, тоді глобус повністю зарядиться. Далі <clears throat> так потрібно зарядити всі три глобуси і відкриється портал на міні-бос. Як знати, коли глобус заряджений, коли він починає світитися, чим раз тим яскравіше, і коли він повністю заряджений, він починає, в ньому починає грати музика. Коли в ньому грає музика, він дуже сильно агрить на себе зомбаків, вони біжать і його б'ють. Під час того, як він заряджений, в нього появляється хпшка, і зомбаки можуть його збити, що він обнулиться, і вам знову прийдеться його заряджати. Тому після того, як ви зарядили, ще дивіться на нього, не відходьте далеко, щоб зомбі вам його не, ну, не, не поламали. Так, міні-бос. Це, по суті, другий міні-бос. Перший був сокирою, але перший проходиться просто тим, що ви його затикуєте на смерть, і він нічого не може зробити. Так що там навіть механік нема. В цього є механіки. Зараз я вам теж про них розкажу, вони не складні, але є такі, що шотають, так що дивимося. Значить, починаєте бити боса. В один момент він робить так, що арена покривається червоними квадратиками. Значить, в тому місці вилізуть шипи, які накладають кровотечу. <clears throat> Старайтесь не настакувати на собі багато цієї кровотечі, тому що вона здоровими кусками зжирає ваше Х П. Коли дуже мало кровотечі, то це майже непомітно. Далі, зазвичай все, ці шипи йдуть хвилею, але на арені є сейф-зона, тому відбігайте в цю сейф-зону, як бачите, тут справа є полоса, де ці шипи не йдуть. Після цього він кастує чотири квадратики по всій арені, ну, зеленим світяться. Вони будуть сейвові, вся решта арена покриється шипами. Тому ви зразу біжите на цей квадрат, Треба ще встигнути до нього добігти, тому що вся арена горить червоним, потім вилізуть шипи. Забігли, встали, і тоді скілом, якимось дешем, ну, типу ривком або якимось прыжком, не знаю, чимось вам потрібно добратися до боса. Тому що це буде ваншот механіка. Якщо ви не будете біля боса, сейф-зона цього разу буде квадратиком біля боса. Якщо ви не дійдете до нього, то вас просто шотне. Тут ми боса добили, піднімаємося до, до головного боса. Так, головний бос. Якщо вам дали лідера, якщо маєте можливість ставити метки, то поставте п'ять меток. Можна не так, як є, можна ширше їх поставити, типу, е, от одна через дві клітинки, наприклад, щоб людям було зручніше. Але я привик ставити так, бо, по суті, це зручно, і ми на Кореї все так робили, всім було нормально. Я пізніше розкажу, для чого вони стоять, так що зараз просто дивимося порядок механік. Саме перше і саме головне, що вам потрібно робити, це робити кувирки. Коли ви починаєте його бити, його перший удар — це буде A O E скіл по всій арені, і його можна задоджити тільки кувирком. Якщо ви добре ухилилися, у вас над головою появилося червоне закрите око. Тільки в того гравця, в кого над головою червоне закрите око, може пити кров з цих червоних банок. Для чого це робити? Коли ви з закритим оком підходите, п'єте кров з цієї банки, на всю тіму накладається ефект відкритого ока, який поможе вам в наступній механіці, де бос може вайпнути всю тіму. Переходимо зразу до першої складної механіки. І, до речі, до самої цікавої. Значить, поле покривається чорним туманом. Як правило, гравець мусить випити перед цим банку крові, щоб у вас появився баф відкритого ока над головою. У нас він, як бачите, тут цілої тіми. І на арені спавняться зомбі. В кожного над головою є свій номер. Після того, як вони заспавнилися, вони починають бігти в сторону гравців. І в залежності від того, який номер над зомбаком, ви маєте встати на ту мітку, яка була поставлена, ну, мною, наприклад, ось тут, бачите, від одного до п'яти. Бажано. В ідеалі можна не вставати, просто самому прикинути, як ви маєте встати, але бажано мати розкинуті мітки, на них встати, і тоді сто відсотків механіка буде виконана. Це ще можна виконувати так, що гравець, який має зомбі з першим номером, він може встати впритик до боса, він завжди буде рахуватися перший. Гравець, який має дру-, зомбі з другим номером, може стати десь посередині, а гравець, який має зомбі з третім номером, може встати в самому кінці, десь під колбою взагалі, і тоді механіка все рівно буде рахуватися виконаною, тому що вони стоять в порядку. Щоб бос ваш не шотнув, ви мусите стояти в своєму порядку, в залежності від яка у вас цифра. Перший гравець має стояти найближче до боса, останній гравець мусить стояти після гравця з попередньою цифрою. Але дивіться, як це працює. Ви мусите встати рівно по лінії.
Мається на увазі дальності. Бо якщо, наприклад, другий номер стоїть там, де мітка чотири, а ви третій номер побіжите, сховаєтеся за боса, це буде рахуватися, що ви стоїте на номері один. Тому бажано вам завжди стояти за номером, який був попередній до вас. Якщо ви перший номер, стійте впритик до боса, да можете його взагалі не партися. Ну, залежно, головне не вставати за спиною боса, тоді там механіка буде ламатися. Стоїте перед босом, інші гравці. Якщо ви номер один, стоїте просто перед босом, інші гравці формують рядок ззаді вас. Якщо ви другий, стоїте ззаді першого, там на два кроки далі. Взагалі, в ідеалі, як я вже і казав, краще ставати в, на ці метки, які були розставлені. Для цього вони і розставляються. І тоді завжди сто відсотків механіка буде виконана. Неважливо, скільки у вас є Х П, бос вас все рівно вайпає, так що механіки потрібно виконувати. Далі почнеться наступна механіка з червоними, з червоними крутилками, нехай буде. Бос кастує червоний шарик і сам зникає. В цей момент танк мусить кинути бастіон, щоб задоджити весь урон. Якщо танк не кине бастіон, там пролетить неприємний урон, який, скоріше всього, всіх вайпне, якщо у вас мало Х П. Урон там неприємний. Якщо танк кидає бастіон, відбувається ось така штука, появляються червоні круги і включається черво... ну, така червона мельниця. Як бачите, я получаю нуль урону, у мене просто весь урон доджиться через те, що висить бастіон. Все, механіка закінчиться. Зразу після неї бос бере любого рандомного гравця і кидає на край арени. Сам він появляється на протилежному краю, і інші гравці мають підбігти до вас. Поки бос біжить, в нього кастується скіл, як бачите, його, який можна заблочити. Два гравці мусять поставити блок. Якщо два гравці ставлять ідеальний блок, ви можете відбігти в сторону, бо до цього ви стоїте в стані, і продовжити атакувати боса. Якщо вони там поставлять поганий блок або не поставлять, то <clears throat> ви так і будете стояти в стані, поки бос не виконає свою механіку. Е, момент. Бос завжди виконує свою механіку, чи правильно ви поставили блок, чи ні. Тому, якщо вас звільнили, зразу відбігайте звідти. Не вставайте ніколи перед босом, який робить механіку. На Кореї ця, до речі, штука зшотала, тут вона, по-моєму, зносить тільки половину Х П. Так що поставили блок, якщо вас звільнили, ну, відбігайте за спину босу, якщо ні, то чекайте, поки вас хіл відхилить. Що робити в моменті, коли нікого нема цього бафу і ви не бачите, який номер зомбі? Не знаю, молитися, схрещувати пальці, надіятися на краще, тому що тут вам допоможе тільки бог рандому, виходить. Просто встаєте в любу позицію і надієтеся, що ви стали правильно і вас не вайпне. Тільки коли у вас є баф відкритого ока, ви можете бачити номера зомбаків. Інакше номер ви не можете знати ніяк. Бажано слідкуйте за тим, щоб у вас завжди був баф відкритого ока. В ідеалі, якщо ви граєте своєю пачкою, то дальнік, там лук-посох чи лук-кінжали, мав би за цим слідкувати. десять секунд залишається, він побіг, випив е, банку, баф поновився, знову хвилина. Якщо на вас висить баф відкритого ока, то ви можете пити теж банку. Якщо ви граєте самі, не в паті, просто автопідбором, граєте соло, то пораджу вам це робити, тому що якщо ви робите механіку, значить вісімдесят відсотків, що боса пройдете, ви даєте всім тімейтам шанси пройти цього боса, тому що ви даєте їм бафи. Якщо з вами зомбі не бігає, значить вам номера не присуджено, ви просто йдете до боса і продовжуєте його дамажити. Ще один момент. Якщо ви помираєте на босі, то не піднімайтесь. Просто щоб ваш надгробок тут лежав десь на території, нехай лежить. Просто наблюдайте за тим, як файтяться гравці. Чому це може поламати механіку? Не знаю, як тут, я проходив його тільки один день, не замічав такого, але був такий баг, на Кореї точно був, і він не фіксився, що якщо ви помирали і воскрешали там за зоною файту з босом, починалася механіка зомбі, бос вішав на вас номер. Наприклад, вішав номер один. Якщо бос вішає на вас номер один, це означає, що вся тіма вайпиться просто. Часто, що ви не встали свою позицію, а якщо нема цифри один, значить всі решта цифри не рахуються, тому що двойка, яка бігає по арені, буде рахуватися першою, та як ви одиничка стоїте десь взагалі за зоною, ну, тройка не буде рахуватися тройкою і так далі, просто, коротше, вся тіма вайпнеться. Після перших двох механік з зомбі, бос починає кастувати їх п'ять штук. п'ять штук має бути зомбі. В ідеалі, якщо всі живі, бос кастує п'ять зомбі і один гравець завжди вільний. Він може бігати по цій території і дамажити боса. Зомбі не зразу на вас наскакує, він дає вам там перше пару тичок, якийсь стане, а потім наскакує вас і прив'язує. І тоді ви вже просто стоїте і чекаєте перевірки, чи правильно ви встали в позицію, чи в правильну позицію ви встали. Крім цієї механіки, по-моєму, складніше більше нема. По суті, мала би бути складніша механіка, коли бос вас прив'язує і біжить з протилежного кінця, там треба більше блоків поставити. Три блоки, по-моєму, а не два вже наступного разу, чи чотири, але тут я такого не замітив. Просто доношу до вас інфу, щоб ви знали, що таке є. Саме основне, що стає складнішим, це механіка з зомбі. Бос дуже цікавий, механіки дуже цікаві, потрібно дуже багато клацати, по суті, потрібно робити механіку. Механіка з зомбі дуже цікава. Це мій улюблений бос. Він тут став трошки простіший на Європі, але нічого, в цьому, в принципі, мінусів нема.
Ще будемо чекати, поки всі гравці навчаться його проходити, тому що мені повезло з цією патією, я там ходив декілька разів, то я просто на босі лівав, бо люди банально не могли натискати кнопки. Так що проходіть цього боса, вибивайте собі harvest штани. В принципі, я не знаю, для чого на нього ще ходити. Або вибивати harvest штани для сету, або вибивати harvest штани і продавати, тому що вони коштують гроші. Більше не знаю, для чого до нього ходити, <laughs> якщо чесно. Так що ось так. Сподіваюся, я вам допоміг з цим гайдом. Е, якщо щось не зрозуміли, якщо щось не так, то пишіть, будь ласка, коменти. Я попробую відповісти. Якщо маєте взагалі якісь питання, теж пишіть, я думаю, на них відповім, скоріше всього. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось в інших відео, гайдах, просто відео або на стрімах по Throne and Liberty.